Мер Бердичева образився на жарти про себе і пішов з зали. Ну і лох.
Саме так учасник підпільного стендапу Антон Тимошенко поділився враженнями на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook після виступу 27 березня. Для нас, звісно, це не новина, адже ми живемо у Бердичеві, а тому головним ньюзмейкером цього випуску став знову наш, прости господи, міський голова. І ось черговий приклад. В річку з початку року нахабно зливають лайно. І ось знову місцевий еколог Олег Козловський зафіксував порушення і викликав правоохоронців та обласну лабораторію для проведення аналізів.
Значить, відбувається витік каналізаційних стоків з мережі Бердичів водоканал в прибережній смузі з подальшим потраплянням в річку. Значить, перша адреса Вінницька 58А, друга адреса вулиця Вінницька за гаражами, за кооперативними гаражами. Ні, це не місце проживання, це місце, де відбувається скид каналізаційних.
Нагадаю, тільки з початку року на Водохреща була вже така ситуація. Того дня мера Бердичева біля річки ми не бачили. Зате зафіксували його на концерті в Палаці культури.
Давайте підтримуємо наших артистів, які будуть виступати бурними аплодисментами, і всіх святом. Слава Ісусу!
Якого милого міський голова Сергій Орлюк лазить по концертам, коли в місті лайно тече в річку? Свідомій людині це не зрозуміло. Чи для такої роботи ви його обирали? Напишіть в коментарях під цим відео. Укргазбанк виграв суд за позовом до Сергія Орлюка та Анжели Орлюк щодо стягнення заборгованості у розмірі майже півмільйона гривень по кредитному договору 2017 року. Рішення про задоволення позову банку Бердичівський міськрайонний суд ухвалив 16 лютого 2023 року. 21 березня воно набуло законної сили. А щоб не прогавити головного, зараз же підпишись на мій канал на YouTube та на сторінки незалежного інформаційного ресурсу Бердичів СІТІ в соціальних мережах.
Депутати Бердичівської міської ради 20 березня вперше показали, що вони не мовчазні статисти, які голосують за все, що їм підсовують чиновники Орлюка. Сесію, на якій мали виділити нові мільйони на скандальний басейн, вперше скасували. Це стало продовженням боротьби депутатів з порушеннями під час ремонтних робіт у місті.
У нас буде рекомендаційне, якщо комісія 10 днів вона попрацює, опять же буде рекомендаційне, правильно? Я не тому, що я не кажу за підрядчиків, я за нього не тяну руку.
А повне відео, як Орлюк знову клянчить гроші на басейн, дивіться на моєму YouTube каналі. А ще в березні ми всі відчули, в якому заможному місті живемо. Це, звісно, сумна іронія. Адже, як виявилося, нашій міській лікарні не треба сучасний автомобіль швидкої допомоги. На наступний день скандалу з німецьким благодійником, пост якого обговорювало все місто, з'явився лист за підписом директора лікарні. До цього майже півроку війни реанімобіль «Мерседес Спринтер» їздив Бердичевом. Проте після розголосу конфлікт зійшов на пси, а авто поїхало в Дніпро. А в Миколаїв поїхали комфортабельні великі автобуси. Хоч, як слушно зазначив на своїй сторінці бердичівлянин Віталій Ніколаєнко, могли б поїхати в Бердичів. Проблема громадського транспорту в Бердичеві знайома кожному, тому навіть не вдаватимусь в подробиці. А головне, зазначу, що все це трапилось тільки в березні. Наш рідний Бердичів з Орлюком на чолі перетворився за 2 роки на місто втрачених можливостей. І це не лише через війну. А на сьогодні у мене все. Побачимось вже зовсім скоро у підсумках Бердичів Сіті. Будьмо мудрими!
Щоб знати більше за інших.